Він мовчав, бо не хотів сперечатися.
Він мовчав, бо не хотів сперечатися.
Ти чому мовчиш? Скажи щось.
Ти чому мовчиш? Скажи щось.
Вона мовчала, але її погляд сказав більше, ніж слова.
Вона мовчала, але її погляд сказав більше, ніж слова.
У кімнаті було так тихо, що всі мовчали.
У кімнаті було так тихо, що всі мовчали.
Мовчи. Тут потрібна тиша.
Мовчи, тут потрібна тиша.